Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 5 та 6 вересня 2025 року. Сьогодні, 5 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. Кожна клітина зайнята диханням. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 5 вересня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 6 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до 18 години 55 хвилин вечора, а потім перейде в знак Риби. Це складна стресова доба спаленого шляху місяця перед повнею та місячним затемненням 7 вересня. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Вдень не можна поливати та підживлювати рослини, це час стихії повітря. А вже ввечері після 19 години можна буде тільки поливати рослини. В цей складний напружений час підживлення не проводимо. Не можна проводити в цей час обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 6 вересня до 11 години ранку треба встигнути зробити всі заготівлі. І після 11 вже все, час заготівель завершується. Починають працювати енергії стихії води і дуже швидко продукція псується. Отже, після 11 години ранку не робимо заготівлі на зиму. Важливо для здоров'я на 5 та 6 вересня 2025 року. Тут працюють енергії знаку Водолій. А значить, в цей час треба відмовитись від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. А ми можемо готувати смачні та корисні страви з таких продуктів, як риба, морепродукти, м'ясо та м'ясопродукти, каші з гречки, пшениці, вівса, з усіх доступних ягід, фруктів, овочів можна готувати будь-що, але без термічної обробки. Корисні в ці дні молочнокислі продукти, какао, горіхи, хліб з висівками та пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам!
На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі. Удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!